Новорічний карнавал на ен ес ка «Олімпійський». На свято запросили малечу з дитячих будинків та переселенців із зони АТО. У програмі новорічні майстер-класи, бої дідів морозів та святковий концерт. Також можна пострибати на батуті та погратися у сухому басейні. Як розважається малеча, бачила Інна Гоголь.
Навколо рингу з Дідами Морозами не проступитись. От тільки бій тут не справжній. Дітвора, переодягнена у величезні костюми, змагається, хто швидше виштовхає суперника за межі арени. Головна умова – не торкатися напарника руками.
Это соревнование Дедов Морозов. Вот такое в стиле сумо. А, костюм не особо удобный, и правило: нужно вытолкать соперника либо а, увалить его на ковер.
Не менш популярні на святі і батути. У що грати дітвора поки не визначилась, та, схоже, й без того тут не сумують.
Щоб стоїтися, треба за щось держатися. Та особисто ні, бісимося.
Серед більш спокійних розваг – майстер-класи із розпису новорічних прикрас. Тут фарбами розмальовують ялинкові іграшки та створюють новорічний сувенір із звичайної пляшки.
Ось так, ось так, потім е, іграшки. Ось, потім висохне, щось підмалюємо ще їй. Я намалювала ялинку, я ще буду її зараз домальовувати, щоб потім повісити е, у себе в кімнаті.
Увесь час дітлахів розважали казкові герої. Це й папуга з острова скарбів, а також клоуни та помічниці Діда Мороза Сніжинки. Отримала малеча й доступ до гігантського калейдоскопа.
В ній бувають різні узори. Бачив трикутник, потім сніжинку та сердечко.
Новорічне свято влаштували для дітей-сиріт та переселенців із зони АТО. Утім, завітати на карнавал можуть усі бажаючі за символічну плату. Зібрані кошти передадуть дитячому будинку «Місто щасливих дітей», що у Києві.
Ми хочемо зробити їм красиву бібліотеку, невеличкий, скажімо так, кінозал і абсолютно хочемо забезпечити абсолютно всі їхні побутові потреби. Вони зараз дуже багато діток до п'яти років, і важливо повністю ці моменти нам закрити.
Організатори кажуть, діти можуть не лише самі розважитись, а й водночас подарувати шматочок святкового настрою для своїх однолітків із сиротинця. Інна Гоголь, Зорян Бень, T V I.